Вітаю, друзі, в Україні! Радий запросити вас вже до 156-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог Відверто, де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротенькі повідомлення. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube каналі, в розділі спільнота під єдиним дописом, який там є, в коментарях. Звідти забираю. І пункт другий. Неймовірно буду вам вдячний за моральну підтримку каналу. Не йде мова про фінансову. Хочете, маєте можливість, скажімо так, донатити. Я б вам рекомендував е, з тих волонтерів, яким я особисто довіряю, і вважаю, що це дуже ефективно, справу громад. Там кожна ваша гривня подвоюється завдяки фонду Порошенка. Ефективно і головне, тіло спрямовано на ті потреби, які сьогодні є військових. А я від вас прошу саме моральної підтримки. Це... Ваші численні перегляди, поширення коментарів, вподобайки, посилання, рекомендації, а також підписки, хто що цього не зробив на моїй і телеграм-канали? Це направду дуже сильно допомагає і підтримує. А тепер переходимо до відповідей на питання: вітаю, пане Тараси. Цікаве таке питання, коли Путін піде в інший світ? Це так лагідно кажучи. Яка ситуація може скластися на Московії? Чи приведе це до закінчення війни? Якщо вона досі триватиме, чи інші расисти в уряді і військові далі будуть продовжувати її? Чи може бути якась революція, чи будь на Москові, що може припинити війну з нами? Можливо, повноваження візьме хтось набагато гірший від ХУ? і може початися справжня третя світова? Ну, давайте так. Раша це є неадекватна, ненормальна країна, повністю диктаторська, в якій сам диктатор навіть просто померти нормально не може. І тому я думаю, що варіант Путін здох і раптом щось відбувається, от те, що ви описуєте, напевне, не відбудеться в такий спосіб. Смерть Путіна будуть підганяти. Під ситуацію, яка буде вигідна певним елітам, колективному путіну, які про це які між собою про це спробують домовитися, чи їм вдасться домовитися, чи ні, питання відкрите. Поки що вдається. Я в себе на телеграму описав таку ситуацію. Давайте я дуже коротко викладу її тут. Моє бачення перспектив. Ну, перше, раптова смерть Путіна, про яку всі взнали, ну дуже малоймовірно. Якби це відбулося, ну є два припущення протилежні. Це. Варіант розвалу всієї їхньої федерації, оскільки там дуже багато від центрових сил. І другий варіант дуже швидко це все опанує якась колективна група, яка розумітиме, наскільки для них жахливо і небезпечно, коли це почне сипатися, і зуміє це зберегти. На щастя, мені дається Західний світ, так як в 91-му році рятувати від розпаду ту імперію зла, мені здається, вже не стане. Але, ще раз кажу, це є та версія, яка мені видається трошки логічною для нормальної країни, не для Цієї помилки. що я бачу? Перше, я не бачу Путіна. Він живий. Я навіть не сумніваюся, що він живий. Його перетримують при житті. Я більше не бачу його в будь-яких заходах, які відбуваються. Більше того, заходи, які відбуваються, відверто не путінські, це Патрушевські заходи. Там Використовують війника відомий, по-моєму, він ще полковник, Федеральної служби охорони Васильович. Його прозвисько. Це не означає, що це реальне батькові тому що в Путіна теж формальний реквізит, яким його називають в охороні, це Іванич. Тому Васильович вже повністю виступає скрізь. Його вже використовують навіть для міжнародних поїздок і для формальних внутрішніх закритих різних там онлайн-конференцій, тощо його контролює 100% Паторшев. Що з Путіним? Я думаю, що він в поганому стані його зуміли в якийсь момент ізолювати під контролем лікарів, і найімовірніше, він живий, інакше витоки були б не від, ну м'яко кажучи, маргінальних двох джерел: Солов'єї, один телеграм-канал генерал СВР. Це несерйозно. Я думаю, що була спроба. Тикнути, яка буде реакція в суспільство в певних опонентів цієї продовження правління фактично колективного Путіна, воно не спрацювало. Ну може, й тому, що це було фальшиво, бо насправді Путін навряд чи помер уже його будуть підтримувати при житті? Медицина це дозволяє принаймні до завершення виборів наступного року, які там мають пройти весною. І далі хто править сьогодні Росією? Суючи з тих дій, які відбуваються, я вважаю, що Патрушев. Патрушев це не та людина, яка буде готова йти на поклін до заходу, мир, дружба, фронт, все інше. Це такий же ж самий шакал, але він дуже добре розуміє, що Росії потрібна негайно передишка, і плюс йому потрібно перемир'я в Україні. Патрушев хоче сконсолідувати владу в Росії. Всю він не він занадто одіозна персона, його не підтримує ніхто. І тому він планує передачу влади до свого сина Дмитрій Патрушев. Він випускник дипломатичної академії вищої школи ФСБ. Сьогодні він працює міністром сільського господарства в уряді Машустіна. Ну, Отаке в них цікаве сільське господарство. Так, от, на мій погляд. Будуть тягнути до виборів мінімальна участь Путіна в виборчих процесах, щоб не засвітитися. Ну, їм це і дуже, ні царське це діло, Двійник відпрацює все, що треба. Путіна, звичайно, переоберуть з тими самими 80% з чимось відсотками офіційними. Після того деякий час протримують десь до. Літа максимум до осені, і після того оголосять про його смерть. Відкрить, відключить це життя забезпечення, і все народ посумує, посумує згідно з Конституцією. На той момент стає виконувачем обов'язки президента, прем'єр-міністра. Прем'єр у них, ну председатель правительства у них називається Мішустін. Під Мішустіна Патрушев копає по повній силі з усіх сил. Я думаю, на той момент його усунуть якимось неформальним, неофіційним способом, або примусять самому піти терміново і виконуючим обов'язки, на той момент його зараз хочуть віце-прем'єром зробити, стане син Патрушева. І саме йому. Перейдуть брести, виконуючи обов'язки президента. За цей час Патрушев має організувати таку зачистку і таку пропрацювання, щоб під свого синка знайти можливість намалювати результат переможних виборів. Це на Росії можна зробити, щоб Патрушев молодший став президентом. Але після того Патрушеву буде потрібна позаріз швидка переможна війна, тому що в іншому випадку його синок ніколи не стане другим путіним. І от тут ми маємо ситуацію з війною і нами. Для того, щоб протягнути всю цю авантюру, Патрушеву треба забрати війська з України. Йому не треба тут несподіванок, а раптом. А раптом в нас зникне Зеленський, от щось станеться, не переоберуть Зеленського. Це для Патрушева катастрофа. Тоді ЗСУ точно дістають перемоги. Тому що єдиний Зеленський не дає зброю символ країни перемогти і ніколи не дасть Оманський кейс. І єдиного його він має, Патруше має під контролем. В тій ситуації. Йому ліпше, щоб цей він момент війни не було, щоб було якесь перемир'я, Йому треба війська мати під руками в себе. Йому треба придушувати якісь там бунти, які будуть відбуватися від регіональних еліт, і тому подібне. Тому що це все досить складна авантюра, яку я описав. Але вони реально це готують. Це не є секретом Полішанель. Це не є якимось секретом. Секрет Полішанеля. Про це всі знають і от. Для цього він і шукає зараз способи перемир'я. Тому явлінський там появився, тому що його примусили говорити, що він хоче миру дуже сильно і на перемир'я готовий йти. І тому в зеленського єрм верніше в Єрмака Зеленський робить якісь дурні заяви, а сам Єрмак готує там мирні переговори вже третя ця серія відбувається. І тому я думаю, що буде перемир'я, яке дасть можливість і в Росії на Росії, вибачаюся, і в Україні провести. Імітацію виборів, саме імітацію, особливо в Україні це йдеться, на Росії це і так імітація. А потім, після обрання Паторшева, нова війна. Чи вони рвонуть в Україну, чи вони рвануть якусь Грузію, скажімо, в якій вони мають свого Зеленського, який там знищує опір твої країни повністю, чи вони ризикнуть на якісь азійські держави. Україну це залежить від наших виборців. Оберуть або знову Зеленського, або замість проросійського блазня, україномовного варіата, чи ще щось подібне. Україна буде далі руйнуватися в такому випадку. Нападуть через на Україну. Це не буде дуже довго. Це буде в кінці наступного року. Довшої паузи не буде. Оберуть адекватного когось. Україна почне доозброюватися, зміцнюватися, користуючись перемир'ям. І піде до НАТО. В такому випадку шукатимуть іншу жертву, тому що їм потрібна зараз патрош на відміну від Путіна. Зараз терміново потрібна не Україна їм потрібна жертва, яку можна швидко перемогти. Це може бути Грузія, Казахстан було би легко, але Казахстан прикри... під прикриттям Китаю. Хіба би зіскочили повністю з шарнірів? Але я думаю, що там нагадають Китаю дуже серйозно про це. Тому думаю, що десь на Кавказі швидше або навіть на своєму Кавказі війна проти воставших горців. Теж може бути, там, там вже готується до певного, там вже почалася консолідація, е, фактично відторгнення відповідного халіфату. От десь приблизно таке я очікую на Росії. В будь-якому випадку, це для нас передбачає певний момент дуже гнилого перемир'я з втратою територій, яке викличе серйозне збурення в Україні. І через рік, залежно від реакції виборців в Україні, або відновлення війни в нас, або спостереження за війною деінде. Це те, що я зараз бачу. Наступне, персональне, як часто буває питання. Пане Тарасе, що скажете про Ганну Гобко, яка постійно критикує НАТО і називає їх альянсом переляканих? Ой, слухайте, у нас потворився, перетворив, з'явився якийсь спеціальний клас у політиці професійних активістів. От кажуть, знаєте, ну це не стосується Ганни Гобко, але є така фраза, що ідіот, ідіота може бути тільки ініціативний ідіот. От знаєте. Їх багато з'явилося, вони неймовірно створюють собі імідж, вони, неймовірно, дієві, вони скрізь лізуть при просто колосальній некомпетентності. Я відслідковував за пані Гопко, тому що вона очолила той комітет, в якому я раніше колись був до її приходу першим заступником голови комітету. Я дуже добре знаю специфіку цієї роботи. Слухайте, вона настільки некомпетентна, що це просто жах. Знаєте, відмінність її від безугої, тільки в тому, що безугла показує назовні, яка вона тупа, а пані Ганна Гомко вміє говорити мудрими, речі, мудрими словами абсолютно пустопорожні з фрази. А вона вміє створити оцей надпускання диму. Це є перший номер списку самопомочі. Вам я думаю, це все говорить, що треба. Але я б додав більше, у них очолювала Київську організацію, контролювала сироїд. Вона потім стала віцеспікеркою. За сироїд я би поставився дуже великою обережністю. На відміну від львівської самопомочі, яка є просто пракцією е, садового, е, пані сироїд. Оця Київська їхнє групування, ну, власне, потім вона зачистила Київ від реальних, адекватних людей і лишилася сама там очолювати все. От Київська група, ця сироїд, мені здається, дуже небезпечною. Вона робила речі, які були спрямовані напряму проти обороноздатності, проти е, нормального, адекватного європейського вибору України. Вона впроваджувала такі антиукраїнські расистські наративи, що в мене є підозр, чи сироїд там все в порядку. Але Губко це саме з тої серії. Зараз вона е, співпрацює з цією владою. Вона дуже хотіла опинитися в списку сух, наскільки мені відомо. Але в сух був один принцип, який вони дотрималися. Вони не брали до себе список колишніх депутатів Верховної Ради. Їй відмовили. Вона зараз Он Недавно о той був скандал, коли пригадуєте, безуго говорила, тішилася загибелі українців. З фракції Європейська Солі... ну, з партії Європейська Солідарність і е, Герашенко Ірина все скинула цей запис до Шуляк під час якоїсь конференції. А чому я згадав? Бо там пані Ганна Гобко вела конференцію і створювала іміджевий такий, знаєте, купу для пані Шуляк. Зараз вона підпрацьовує на цю владу. Відповідно, вона повторює ті самі тези, які говорить влада. Влада обливає брудом НАТО і говорить, що вони там ніякі перелякані. Ні, Губко це говорить. Ще один момент. Гляньте на її вікіпедію статтю, там така реакція. Вона, я думаю, кожен ранок починає, відкриває, дивиться, любується, а потім перевіряє, чи там хтось не всунув правдиву якоїсь тези і все зачищає. Ну, що це ж можна впливати через модераторів? І ну, це це знаєте, цей вирок і діагноз. Ну, насправді, більш некомпетентних і більш поверхових людей я бачив мало. Але в Україні, наприклики жаль, вони знаходять своє місце. Перший номер в списку, голова такого важливого комітету, і вона розписує комітет найефективніший. Та комітет в її правління був провальний абсолютно, безініціативний все. Але вона скрізь, будь-яка ініціатива, за яку платять гроші губко там. На мій погляд, слухайте, втікайте подальше від таких активістів. Це, це точно, от це вони. Можуть бути іноді страшнішими за Зеленського, тому що хто такий Зеленський, його на обличчя глянули, в нього вже видно все інтелект, все. А ті, а ті купують, вони купують західне суспільство, ті на них підводяться. А потім раптом дивуються, а чому це в Україні такі люди, яких ми так підтримували. О саме Бурдо, звідки полізали, е, половина керівництва і Шуляк, там і Герос і інші е, залізли. Гончарук, інші залізли у список Зеленського. За їхні ж власні гроші, От такі, як губко, дуже гарно туди заходять, тому що вони вміють гарно себе продати. От гарно себе продати вони вміють, а будь-які ініціативи вони настільки безграмотні, ну просто жах. Пішли дальше. Знаєте, велике запитання, але я дуже хочу його зачитати, тому що в запитанні на 90% є відповідь на те, що мені б хотілося вам сказати додатково. Значить, давайте читаю. Доровенькі були пане Тарасе, вітаю. Щойно проглянула чергове відео на каналі Вовчиці, в якому йдеться про реформування ВАПК ДБР указами Зеленського. А він багато куди застерчав носа, аби заламати систему. Як і обіцяв, на початку каденції була слабка надія, що вся діяльність влади весільних фотографів і варючників обмежиться лише соромом за Трускавецьких лауреатів поза країною, соромом за бикування журналістами на етерах, за поведінкою за кордоном. Тощо, мене ось що дивує, як особа, яка зеленого поняття не мала і не має у адміністративному устрії складного державного механізму в лічені дні розібралася, куди лізти <кхи> і що ламати, воно яке не здогадувалося, що не може <кхи> персонально оголошувати винних, саджати людей тільки тому, що вони тобі не симпатичні. Це пише далі людина-глядачка: Привіт, юристу, зелі старшому. Тобто. Щось зробив, хтось розробив план з чітко розписаними інструкціями до виконання. Як десь обмовилася Зеленська, нам придовжили проект. Тобто, вже тоді готувалося знищення всіх інститутів України. що ви на це? Дякую. Давайте так. Коли Зеленський йшов до влади, я сказав кілька тоді тез. Одна, нас чекає велике вторгнення, велика війна, заморозка війни, яку і загнання її в глухий кут. І поступове вичікування ситуації, як в Хорватії, операція буря і повне звільнення своїх територій, як зробив Порошенко, буде скасовано. І вже восени ми побачили, коли Зеленський розблокував мінські домовленості, які він так критикує. Він їх розблокував, Порошенко заблокував і почав тягнути Україну до передумов великого цього вторгнення. Ті, ні, він хотів зробити протилежні речі. Він хотів. По суті, годити Путіну, заглядати в очі, робити те, що Путін хотів, але він побоявся його точення побоялося. Тому він почав тягнути Україну фактично до війни. І друге, я тоді сказав, що він займається тим, що називається демонтаж України, і зараз я бачу, що це абсолютна правда, чи це готував і міг осмислити сам Зеленський? Та ви що, він, він інтелектуально стерильний. Він взагалі не розуміє до кінця, що він робить. Я думаю, що зараз він все-таки усвідомлює, що він демонтує країну, що він тому, що в нього Оманський кейс, в якому затиснуті Патрушевим, оті залізні, про які там хтось його вихваляв, Горошенки. І тому насправді я думаю, що зараз до Зеленського доходить, що він робить, і він усвідомлює, він це робить свідомо уже шкоду Україні. Але на той момент слухайте, він взагалі не розумів, що відбувається. Просто нічого. Взагалі, обрали людину нуля, навіть мінусову. Так от, там був, як, на мій погляд, певний проміжний етап. Пропонувалося не демонтаж, а підпорядкування повне. Це період Андрія Богдана. Богдан, людина Коломойського, який мав і для Коломойського, і для свого безпосереднього шефа Зеленського забезпечити. Повну ліквідацію незалежності інституті, наголошую на собі незалежності інституті, і покласти їх до них Зеленського, а власне собі і своєму босу Коломойському для повного їх використання в своїх інтересах. І вони це робили. Вони знімали тих, кого не можна знімати. Вони скасовували укази, яких не можна скасовувати. Вони здійснили цілий ряд страшних, диких карних злочинів. Заради цього завдання було не знищити інституті. Завдання було підпорядкувати. А далі включилися дві речі: річ перша. Тільки демократичне існування інститутів їх незалежності гарантує їхню роботу. Коли ви руйнуєте їхню незалежність, вони перестають працювати. От було проведено ще при Януковичі, по-моєму, е таке опитування експертне опитування саме: при якому з президентів України був вищий чи нижчий рівень виконання наказів, розпоряджень, указів президента? Ну, всі казали, ну, звичайно ж, при Ющенкові. повне нерозуміння, все. Ні, при Ющенку був дуже високий відсоток. Дуже хороше виконання було, Знаєте, при кому найнижче. При Януковичі, всі інститути підкорив собі, фактично, і розвалилася система виконання, тому що система не діє в такому форматі. І тому пункт перший, те, що робив Богдан, привело до руйнування системи. Пункт другий те, що Богдана після того зняли і поставили крота якого завдання було, і це узгодив з усіма в той момент, коли Коломойський вже на Росію фактично працював, з ним погодили питання зняття його людини, і от тоді вже почався офіційний демонтаж, деструктуризація і руйнування української держави як свідоме завдання? Тому я вважаю, що руйнування країни почало відбуватися фактично в першій половині 20-го року. Так, це робилося і руками Шмигаля, який погодився повністю не контролювати нічого в країні. Це робилося під перекриттям ковіду, це робилося з колосальними розкраданнями, з корупцією з усім, але свідоме нищення інститутів з боку Російської Федерації, руками нашої влади, почалося в 2020 році. До того було руйнування несвідоме. Тепер, що стосується того, яка тут роль Росії, знаєте, є конспірологічна теорія про план Боратіно, Так. Такий план дійсно існує, тільки насправді чи він є вигадкою, чи він дійсно реалізовувався, питання відкрите. Бо Жириновський його засвітив, він саме запропонував версію. А ми Україні зберемо ідіота повного дурака, і після цього Україна там розвалиться. Ну там був довший текст, який дуже реально був втілений в життя в Україні, починаючи з 19-го року. І всі кажуть, так він же сказав правильно, саме так і відбулося, значить, план Буратіно був. Я думаю, що план був трошки інший. У Путіна не очікував, що українці виявляться такими немудрими, щоб під час війни проголосувати за те, що в дев'ятнадцятому році проголосували в Путіна, розраховували на перемогу Юлії Зеле, Господи Юлії Тимошенко. Путін дійсно на неї орієнтувався. І коли Медведів в 2010 році підтримував е, Януковича, то Путін підтримував Тимошенко. Тут був той самий розрахунок, і розуміння було, що буде важко, буде складно, вона буде етап за етапом здавати економіку, ще там щось не піде, точно вона то такі були розрахунки, попри всі слова. А коли раптом виявилося, що можна. Отримати Зеленського, в них було певне нерозуміння, як таке сталося, як українці такі виявилися тупі. А коли вони це зрозуміли, вони почали шукати, хто ж у них там є. Тому що Богдан це все-таки не їхній. Це Коломойського, і вони знайшли Єрмака, якого колись його батько Борис Єрмак до них прилаштував, і його терміново витягнули і добили Зеленського. Він хотів Єрмака відразу призначити керівником у своєї адміністрації. Але тут Коломойський поспішно вернувся і заблокував це рішення. І тому у них було півроку паузи до переходження на повний контроль. От вони отримали контроль, на мій погляд, в 2020 році скориставшись тим, що натворив Богдан. Підкоряючи, а не знищуючи інститути. А Єрмак прийшов уже під підкорені і неймовірно ослаблені інститути управління. І він їх просто винищує один за одним. От моя десь версія, така приблизно подій. А Зеленський? Зеленський. А хто такий Зеленський? Наступне питання це від глядача з окупованого харциська. Тому, коли появляється його питання, я ніколи не відмовляю відповіді, хоча іноді вони можуть бути десь наївними. В даному випадку зовсім ні серйозно. Значить, пане Тарасе, здравствуйте, місто Харцизьк. Чому ні у 2014 році, ні в наступних роках голова Комітету з питань національної безпеки і оборони України Верховної Ради України сьомого скликання Володимир Литвин не дав жодного інтерв'ю з приводу подій в Україні 2014 року. Та, його, та яка його роль як голови Комітету національної безпеки і оборони України Верховної Ради України з грудня 2012 року до вересня 2014 року? Дякую за відповідь. Значить так, давайте я почну з кінця. Вона все визначає: з 12 по 14 рік Володимир Литвин був за інтеграцією з Російською Федерацією проти західного вибору, проти е, європейської інтеграції проти НАТО. Дуже м'ягко, дуже симпатично. Слухайте, Литвин така лапочка. Він так з усіма знаходив мову. Це не Стефанчук, хам, кладавщик, мерзотник, негідник. От коли ми... Захопили якісь приміщення в, офісі, в адміністрації президента в 2002, по-моєму, році. Він вночі нас там оточили, у ДО оточило все. Він спеціально прийшов, щоб нас, борони Боже, насильно не виганяли, не виносили там. Він організував нашим представникам зустріч з кучмою. Він з нами півночі просидів. Йому сповістили, що там інцидент такий. Він до нас, до депутатів, спеціально приїхав, він тоді ще спікером був приїхав, щоб нас підтримати морально. Хоча, звичайно, був кучмістом першим, номер один. Тому як людина він викликав неймовірну симпатію у більшості людей, але при тому всьому він був антизахідником, він був дуже зорієнтований на Росію. Тут відбувається в 14-му, Він на той час дійсно був головою комітету. Відбувається це вторгнення. І далі в мене просте питання: а що Литвин тоді відчув? Той період крах ілюзій на оцей проросійський курс на підтримку і інтеграції разом з Росією в рамках СНД, які він так відстоював, в рамках єдиного економічного простору України Росії Білорусі, за який він був не дуже гучно. Він завжди акуратно говорив, не робив з заяв. Чи в нього відбувся крах ілюзій в цьому, і він зрозумів, що таке Росія, чи в нього раптом було гірке розчарування, що Київ за два дня не удалось, так як у всієї нинішньої сьогоднішньої влади. В мене відповіді на це нема. Але що він міг говорити? Він зрозумів, він ще пробував в 19-му році висуватися, але програв сузі в своєму окрузі, власному, де він брав усе. Люди голосували за будь-яку мавпу, за будь-яку жабу зелену проголосували тільки було б там написано Мейд і Зеленський. Литвин програв. І після того вже от тепер вже не подавав жодних ознак життя, жодних звуків, тому що ну, а на що йому йому можуть згадати минуле? За ним стільки скелетів у шафі, і політичних, і економічних, то він зараз мовчить. А в 2014 році, коли Росія напала, у мене є відчуття, що в нього було ну, мабуть якесь нерозуміння, яку він свою роль має виконати, як він себе має відобразити. Отому от він і вирішив тоді промовчати, знаєте, як завжди в нього було. Ні за наших, ні за ваших. От я не хочу посваритися з Росією, але мені страшно сваритися з новою владою. От десь так він повівся. Ну, просто ніколи в житті не треба більше голосувати за такий, за, за, як він. Це, знаєте, ні гаряче, ні тепле, ні риба, ні м'ясо. При тому, що як людина він дійсно симпатичний. От власне і все. Так, вітання від постійної глядачки львів'янки, яка живе зараз в Ізраїлі. Доброго дня, пане Тарасе, і шановне панство, яке тут збирається. Ізраїль вітає. Хочу запитати, пане Тарасе, що таке коїться у нашому рідному Львові? Шалені весілля. До речі, добавлю від себе, які багато людей на місцях підтримують, кажуть: а що ви до них маєте претензію? Ну, мають гроші, ну і що? Вони ж не з моєї особисто кишені, їх витягнули. Далі маски шоу, які відбуваються зараз проти бізнесу, відверті, прямі, розкрадена гума. Манітарка. Львів уже захопили? Дякую, миру, всім. Львів захопили. Не зараз, давніше. На великий жаль, певні події відбулися. Я хочу нагадати, пригадуєте вбивство Ігоря Бозіра, початок, по-моєму, 2000 року? Чи 99-й, чи ні, мабуть, 2000-й. Ви пам'ятаєте цю подію? Його вбивали не якісь найманці з Москви. Так, вони десь там, дітки силовиків, львівських силовиків. Бувало так, Львів тоді неймовірний похорон все. От в мене таке відчуття, що Львів в цьому плані вже тоді був готовий тільки на великі демонстрації похорони, а на відповідь владі. Проблема певних львівських еліт. Коли я щось пробував каламутити, коли ще був у львівській політиці, з нею не попрощався жорстко і кінцево. То ну, чи вона зі мною попрощалася? І було за що, до речі. Вони були праві, коли мене там, товкли, як тільки хотіли. Це я визнаю за ними абсолютно правильність. Але на той момент у львівській політиці було бажання певного конформізму весь час заглядати ворота центральній владі. Е, галичан ще за е, Польщі, по-моєму, чи за Австрії за Австрії називали ті рольцями Сходу. Дуже лояльність до влади не Незвичайних громадян, а я маю на увазі львівські еліти. Вони весь час спробують бути дуже обережними. весь час сидіти на двох стільчиках. Це про львівську владу, про львівський актив певний, трошки в колись їх рух, але вже розумію його десь трихо притиснути. Е Зараз європейська солідарність здобула хороші результати в обласній і міській радах, дуже хороша. Знову проти неї зуміли сконцентрувати всіх, щоб не дати їм, бачите, показувати себе там якусь. Опозиційність тощо. От такі речі відбуваються. На жаль, на жаль, мені здається, що. Львів'яни готові до більшої пасіонарності, ніж більшість тих, кого вони обирають, а обирають вони за певними принципами. От вибори Андрія Садового, я проти нього нічого не маю, ми товаришували колись. Але це є вибори певного конформізму. А далі конформізм помножується в квадраті. Тому так Львів окупували. Ви праві. Давайте так, дуже коротко, тому що відповідь буде коротка. Питання довге. Я не буду його зачитувати. Вона йде, воно мова йде про що? Що Ізраїль населення 10 мільйонів, терористи їм життя спокійно дадуть, а в нас на території нашої там прекрасні. Землі, все може запросити, щоб Ізраїль перенести в Україну і отут його розвинути, і тут всі ми будемо щасливі. Україна єврейська держава буде геніальна, прекрасна. Чи це неможливо? Ну, паже, людина, що це навряд чи можливо, в справді. Тому що дійсно симпатія до євреїв є прекрасна і до тих, що виїхали від нас, і тих, що в Ізраїлі пасіонарні. Знаєте, цього не буде ніколи. Це просто певна утопія з кількох причин. Перше, ніколи ізраїльцяни. На це не погоджується. Вони тисячоліттями мріяли про повернення в Єрусалим. Вони його повернули. Вони ніколи не зададуть свою землю. Ніколи це неможливо. Вони не підуть звідти. Друге, оця версія, яку ви описуєте, насправді її пробують нам нав'язати як страшилку московські. Пропагандисти, без в них хтось появляється і розказує, і в нас підспівують от колону, можна п'яту і консерви по цьому знайти, які розказують: а Україну половину хочуть віддати під Новий Єрусалім, і це все інше. Якось давав на це відповідь на питання. Про це мова не йде, ніхто нікуди переселятися не буде. Готуємося самі без е -е, ізраїльцян розбиратися зі своїми проблемами. А вони зі своїми розберуться. Все слава Україні!